Я ждун і я пишаюся цим. І я вам більше скажу, всі ми українці без винятку є ждунами. Ми всі завжди чогось ждем. Ждем, що кожен новий президент буде краще. Ждем, що прийде німець, поляк, американець та хто завгодно, звичайно, крім росіянина, та наведе в нас порядок замість нас самих. Ждем весь час, що далі буде краще, і це не відбувається. Навпаки, стає дедалі гірше. Чим більше проблем стає у будь-якої людини, і чим більше вона на них кладе хрін і просто жде, тим гірше стає для самої людини. А тепер уявіть цілу націю, яка жде. Жде диво, якого не буде, якщо не підняти дупу з дивану. Усвідомте просто усю іронію та трагедію нашого українського народу у тому, що ми між собою лаємося, нас елементарно розділити на різні групи, які сваряться між собою, і при цьому ждем, що прийде якась інша нація і вирішить за нас усі проблеми. А ми на всьому готовому знову почнемо вести минулий спосіб життя. Ми можемо довго чекати, але нашим скрутним становищем скористаються та знищать нас. Закон природи. Навіщо мені замовляти дівчині таксі на першу чи на будь-яку зустріч доти, доки вона не приготувала мені хінкаль? Коментатор прав. Чоловіки, ви що, готові принижуватися перед протилежною статтю за звичайне приготування хінкаля? При тому, що багато дівчат при знайомстві відкрито показують багатьом чоловікам, що їм вони не цікаві, навіть з подарунками та залицяннями. На їхню думку, ти ще повинен у них фінансово вкластися, і потім серед таких, як ти, які у неї вклалися грошима, вона вже буде обирати. Але чи є звичайному хлопцю вихід із цього порочного кола? Є. Вийдь зі свого міста чи країни, де рівень життя нижчий, ніж там, де ти живеш. Хоч у село з'їзди, гарантую, знайдеш ти там гарну дівчину, з якою ти 5 хвилин поговориш, і вона вже піде тобі і лимон, і хінкаль робити. І не вимагатиме таксі та квіти з ресторанами. Запам'ятай, що дівчата закохуються тільки в тих, хто їх може здивувати, і ти з більшою ймовірністю зможеш здивувати якусь дівчину з села чи селища міського типу, ніж тих дівчат, які навколо тебе, і з якими у тебе нічого не виходить. Чому я не розумію військове волонтерство? Побачив сьогодні відео, де дівчина українського військового каже, що вже втомилася від війни, що її хлопець на фронті з 21-го року, що вона підтримує його всі ці роки, намагається бути корисною на гражданці, волонтерить, організовує збори, залучає своїх рідних до волонтерства, та що вона вже втомилася пояснювати усю важливість зборів людям, які аргументують свої відмови донатити тим, що держава все вкраде. В мене питання до всіх, як вона, чесних волонтерів, не таким, як Притула та Стерненко. Саме по ній видно, що вона справжній волонтер. Ви витрачаєте свій час, гроші, зусилля, енергію на те, що має робити держава. І замість того, щоб один раз витратити сили та енергію на те, щоб зібратися, піти і нагадати державі її обов'язки та стежити за тим, щоб вона їх виконувала, ви просто мовчки терпите і замість держави робите її роботу. У результаті ви вигораєте не у 80 років, як на заході, а вже у 30, а молодість вже не повернути. Ви на своїй роботі теж готові повністю виконувати всю чужу роботу. То чому ви в житті цим займаєтесь? Валентин вінчав чоловіків, а символ серця схожий на гузно. День Святого Валентина тільки настав, а різні мужики за 35 вже тут як тут.
Дають нам уроки історії, як воно насправді було, але висловлюся з цього приводу я. Ми живемо у 21 столітті, столітті капіталізму, маркетингу, брехні та обману. Комусь це подобається, комусь ні, але у житті практично будь-якої людини на першому місці стоять емоції. Емоції – це те, що робить нас людьми. Існує багато різних способів отримати приємні емоції, і будь-які свята, навіть у Північній Кореї, покликані згуртувати і розвеселити народ. Кінцева мета, звичайно ж, отримання прибутку та трохи навіть контролю над масами. Можна скільки завгодно нити про те, що Хеллоуін, Валентин, Новий рік та Різдво – це не наші свята. І, на жаль, це буде ксенофобство. Свідки Єгови, до речі, теж нічого не святкують, що святкують усі. Православна культура прийшла до нас з Візантії, і коли люди закликають відмовитися від свят, що прийшли з інших культур, то вони виступають за відмову в тому числі і від православних свят, бо у слов'ян спочатку були лише язичницькі свята. Ніхто не воюватиме за державу, де полюють на чоловіків, щоб відправити їх на смерть. Ніхто не воюватиме за державу, де обіцяли не підвищувати тарифи і все одно підвищують. Ніхто не воюватиме за державу, в якій гроші йдуть не на хороші дрони, екіпірування та їжу солдатам, а на перейменування вулиць, знесення пам'ятників, євробачення на віли ТЦКшникам та депутатам, а також їх куртизанкам. Ніхто не воюватиме за державу, де в армії не цінують особовий склад та м'ясні штурми у промові військових стали вже нормою. Ніхто не воюватиме за державу, яка завжди вимагає від тебе, але ніколи нічого не готова дати у відповідь, а вміє тільки обіцяти та не виконувати. Ніхто не воюватиме за країну, де ми йшли відстоювати її за те, щоб була демократія, а в результаті отримали диктатуру. Ніхто не воюватиме за те, щоб стати Росією номер 2, адже ми вже стали гіршими за Росію. Ніхто не воюватиме за країну, в якій кожен сам за себе та де дружини загиблих чоловіків женуть вже чужих чоловіків на смерть. Відсутність реклами та наявність свободи слова у моєму телеграмі. Підписуйся. Як українських чоловіків дурять у ТЦК? Останній рік на фронті все досить сумно, не без участі української влади, звичайно. І військкомат використовує будь-які методи, щоб відправляти чоловіків на смерть. Настирлива реклама війни на білбордах, викрадення та відкрите полювання на чоловіків на вулицях, у транспорті, у спортзалах. На чоловіків, які хочуть жити, тиснуть ЗМІ, продажні журналісти, придумали ярлики, щоб розділяти та принижувати і так розділений та нещасний народ. І що відбувається, якщо хворий та слабкий чоловік з поганим здоров'ям таки вирішує прийти до ТЦК? Те, що він у будь-якому випадку буде придатний, це, мабуть, очевидно і не потребує пояснення. Після цього людина, у якої погане здоров'я, буде звичайно просити записати його у підрозділ, де не потрібно нічого штурмувати, де сидиш на дронах або як зв'язківець. Йому у відповідь обіцяють все, що завгодно, аж до того, що він у бухгалтерії працюватиме. Ти радієш, думаєш, що тобі пощастило, хизуєшся, а коли приходить момент істини, наївний ти приходиш з речами і усвідомлюєш, що записаний у штурмову дивізію. Ніколи не довіряйте поліції, військкомату та особливо лікарям у військкоматі, а краще підпишись на мій телеграм, щоб знати більше. Чому українці не здатні на бунт, яка б жахлива влада не була? Я вважаю, що Майдани – це приклад провального бунту, та я залишу в описі відео, де я пояснюю чому. Якщо ми подивимось на ті два, що вже були, На кожен з майданів працював весь держапарат, ЗМІ, блогери і так далі. Тільки дуже недалека людина буде казати, що на майданах нікому не платили, і це був живий протест народу. Плакати, їжа, сцена з артистами, ефірний час, піар на телеканалах і так далі коштує величезних грошей. А що зараз у 2024 році? Тарифи та податки підвищуються, війну ніхто закінчувати не збирається. Влада відкрила полювання на чоловіків і всім начхати, ніхто не виходить. І не пишіть мені про мітинги гроші на ЗСУ. Це марний мітинг, який сама влада і курує. Я вважаю, що головна наша проблема у тому, що ми завжди тримаємось за абсолютно марні в наших реаліях речі: сім'ю, працю, статус, життя. Народ тримається за них і не може вийти і вимагати дотримання прав, і не розуміє, що з кожним роком у нас все, за що ми тримаємось, забирають. В нас забирають наше майбутнє. Підписуйся на телеграм. Чому Майдан 3 – це не вихід? По-перше, майдани як перший, так і другий не дали нічого хорошого. Жити в Україні ставало все дорожче, тарифи та податки завжди підіймалися, інфляція та девальвація тільки росли, та кожен рік звичайний українець може собі дозволити набагато менше, ніж у минулому році. По-друге, Майдан – це з самого початку провальний вид бунту, тому що коли людям платять гроші за бунт, це просто крінж. Double крінж – це коли на Майдан ще й зазиває колишній шахрай, продавець пірамідок від раку. Це якщо що про перший Майдан. Про другий Майдан я взагалі мовчу. На майданах в Україні платять завжди тим, хто збирає та контролює людей. А до сих пір є люди, які кажуть, що вони стояли на Майдані не за гроші. Ну то звичайно тобі не платили гроші, бо платили гроші тим, хто збирав купу таких, як ти один. Платили журналістам, які по всім ЗМІ піарили цей Майдан. Зараз, наприклад, люди вийдуть, їх запакують та скажуть, що вони агенти Кремля. Тому єдиний вірний вид бунту, який підійшов би Україні, я описав у відео, який буде у описі. Підписуйся на телеграм. Мене дратують новини про чергову допомогу Україні. Мене дратує, як ми весь час клянчимо старий мотлох, а нам весь час його обіцяють дати. І щоразу дають або надто пізно, або взагалі не дають. Чого ми досягли за 32 роки? Здати на металобрухт, здати Росії і просто утилізувати купу зброї від Радянського Союзу, щоб тепер ходити світом і клянчити хоча б 5% того, що ми просто спустили в унітаз. Ми як країна не робимо нічого, щоб залучати в нашу країну інвестиції, створювати робочі місця на військових заводах та захищати ці заводи. В Україні величезна корупція, і це розуміють будь-які світові інвестори. Ніхто не вкладатиметься в країну, в якій крадеться і продається навіть звичайна харчова та військова гуманітарка. Тим більше бачачи, що народ нічого не робить, щоб усе це припинити. Ми нічого не робимо, щоб нас поважали та визнавали. Потрібно самим робити зброю, будувати заводи, наймати людей та платити їм. А поки ми будемо клянчити усюди зброю, тримати гнилу гуманітарку на складах, скиглити та влаштовувати сафарі на останніх українських чоловіків, ми будемо програвати. Підписуйся на телеграм.